4 жовтня погода в Україні буде контрастною. В центральних та південних областях очікується підвищення температурних показників з максимумами на Одещині. На заході та півночі температура буде нижчою, а також очікуються сильні пориви вітру. На сході відносно комфортна погода, але з поривами вітру на Харківщині. Найхолодніше буде на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині та Рівненщині. На Полтавщині малохмарно, без суттєвих опадів. Температура повітря підніметься до +25, після опівночі опуститься до 8 градусів із плюсом. У Кременчуці день від самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Ймовірність опадів є низькою. Повітря прогріється до +24 світлої пори доби, вночі очікується 10 градусів тепла. У Горішніх Плавнях на зміну ясній погоді, яка триматиметься вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Опади малоймовірні, нічна температура повітря +11, денна +23. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 4 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1999 року – плюс 29. Мінімальною температура була 1998-го – 2 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.